Що це, діти? Так, це будиночок. Як ви гадаєте, хто тут може жити? Що це за предмети? Мило, рушничок, гребінець, зубна щітка і паста. Для чого потрібно мило? Милом ми миємо руки та вмиваємося. Що ми робимо рушником? Рушником ми витираємо руки та обличчя. Для чого потрібен гребінець? Гребінець допомагає нам робити гарну зачіску. Для чого потрібна зубна щітка і паста? Зубна паста і щітка допомагають нашим зубам залишатися здоровими. А тепер послухайте вірш, який називається «Сама». Застелю ліжко вміло, підбиваю подушки, узяла пахуче мило і вмиваюсь залюбки. Ну а де він мій гребінчик? Зараз кіску розчешу і на самий її кінчик туго стрічку пов'яжу. Поміркуйте, що вранці дівчинка робить? Що робить з милом? Що робить з грібінцем? Чому віршик називається «Сама»? Вчіть віршик за допомогою таблиці, повторюючи за мною. Застилаю ліжко вміло, підбиваю подушки. Узяла пахуче мило і вмиваюсь залюбки. Ну, а де він, мій гребінчик? Зараз кіску розчешу і на саме її кінчик туго стрічку пов'яжу. Молодці, мої розумнички! До зустрічі на наступному занятті!